160 чоловік просити, кажу. А якщо ще, кажу, своїх запрошу? Ти уявляєш весілля на 162 чоловіки чи ні? Сидимо пару днів перед весіллям, каже, кохана, коли ми з тобою женимося, я буду ділити з тобою всі твої біди. Вона каже, в мене нема бідів. Я кажу, ну ми ще не поженилися, кажу. Угу. Перед весіллям в нас було так, як вас всіх. Так, як вас всіх було у нас перед весіллям. Ми посварилися. Так. Чуєте, бо вона мене жмотом назвала. Мене жмотом, чуєте, і обручкою в мене кинула. То я сказав, шановна, кажу, коробочку віддала, кажу. І валиш, кажу. Потім я заспокоївся, та, бо був секс. Та, в неї ні. Потім весілля. Потім весілля. Моя жінка була в білому платі, бо білий колір символізує собою щастя і радість. Я був в чорному костюмі. Ми стояли за столом, люди стояли в черзі, дарували нам подарунки. Вона забирала подарунки від своїх гостей, я від своїх. Тому в кінці в неї була ціла пазуха грошей, а в мене був сервіз. Сервіз я відразу впізнав. Бо я його подарував кумові на день народження. Кум його передарував своїй курві, а вже його жінка та курвега мені подарувала. Потім в нас вродився син.